Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні покажу вам свій рецепт, як я закриваю солодкі помідори. Смакота цих помідорів заключається в тому, що тут дуже смачний розсол, який можна просто пити, ми його так і робимо. Або я ще завжди використовую цей розсол, коли роблю окрошку. Що я кладу в банки і як роблю розсол, зараз ви подивитеся у моєму відео. Отже, до банки я додаю декілька пару листочків вишні, небагатко, потім ось таку, такі, таку петрушку, ну петрушку будь-яку, у мене така ось кучерява петрушка, я кладу в баночку. Далі кладу листочків три-чотири смородини. Так, тепер іще я приготувала парасольки із кропу, але я їх буду класти зверху, коли вже будуть у мене накладені помідори. Ще я кладу ось отакий молодий укроп, ось отакий. Далі кладу один, отакий одне, один листочок, чи, ну не стебелечко, це просто листочок отакий, я кладу моркви. Ну, хто не хоче, може не класти, тому що є такий присмак моркви, ну нам подобається, але я знаю, чула, я давала рецепти своїм знайомим, багатьом, вони закривають, і знайомі, родичі, їм дуже подобається, то не всім подобається оцей присмак моркви, тому можна не класти, але нам подобається, тому я кладу цю, цей листочок моркви сюди. Далі, що ще потрібно сюди покласти? Кладу обов'язково, це лавровий листочок кладу, і чорний перець, душистий перець горошком, і пару головок гвоздики. Але ці всі оці горошок і гвоздику я вже кладу тоді, коли я зіллю воду чисту і буду заливати уже розсолом, а заливаю я перший раз водою, а другий раз уже розсолом. Тоді тільки я кладу ці спеції. І ще забула вам сказати, ще сюди кладу часник, потрошку, зубчик ріжу і кладу. Сюди я тільки не кладу ні листя хріну, ні коріння хріну, а так все решта можна класти. Перший раз я залила кип'ятком. Ось зверху, бачите, зверху я кладу парасольки. Накриваю все кришечками, понакриваю і буду чекати. Да, скільки чекаю? Ну, якщо можна буде отак дотронутися, що взяти буде без рушничка і вилити, воду злити, то вже ну, десь хвилин десять, мабуть. Отак. Ну, потрогаю, все, можна брати. Не дуже гаряче, не пече. Тоді я зливаю цю воду. Перший раз я воду злила, тепер я беру перець, ну десь ось отак, червоного, вибачте, чорного перцю кладу. Ось отак. Вже після першого разу, як злила воду. По три, по чотири горошини чорного душистого перцю горошком і по дві головочки гвоздики.
І в кожну банку я ллю шість отаких повних зверху столових ложок уксусу. Ось треба лити отак через верх, щоб були у вас повні ложечки. шість ложечок. Ось я вже залила маринадом, зараз вам розкажу, тому що не вдалося мені зняти все докладно. Значить, дивіться, це другий раз я залила маринадом. Як я вважаю, у кожній банці у мене виходить літра двісті грамів води. На ці літри двісті грамів води я кладу шістдесят грамів солі і сто вісімдесят грамів цукру. І я ж вже показувала шість із верхом столових великих ложок оцту дев'ять відсотків. Воду я кип'ячу, чисту воду, закип'ятила, порахувала, скільки у мене банок, умножила на один і дві десятих літри води і стільки ж на кожну додала. Значить, якщо в мене п'ять банок, то я додаю п'ять на шістдесят, по шістдесят грамів солі і так само цукру. Цукру треба сто вісімдесят один до трьох. шістдесят, а там сто вісімдесят цукру. І все, вода закипіла, я все залила. Можна зробити не так. Можна покласти в банку шістдесят грамів солі і сто вісімдесят грамів цукру, і потім просто залити чистою водою. Можна і так зробити, але перед цим треба влити оцет. Ось усе. Я раз заливаю, другий раз зливаю воду, нову кип'ячу заливаю і закатую. І все, закатую, перевертаю і вкриваю норковою шубою. <laughs> Всім смачного, всі закривайте, не пожалкуєте, дуже смачні помідори, дуже смачний розсол, гарного настрою. До побачення, до нових консервацій.